Так, запускаємо трансляцію. Запускаємо трансляцію. Запускаємо трансляцію. Чудово, чудово. Різнокольорово. Так, чудово, це є. Зараз налаштуємо трансляцію також для Shorts. Привіт, привіт, привіт. Давайте поки музика хай буде грати. Так. Мікс дня. Давайте мікс дня. Чудово. Так, що це, налаштувалося чи не налаштувалося? Давай налаштувайся вже швиденько. Так, це є. Це є. Чудово, так. Так, другу тепер Shorts трансляцію налаштуємо. Так, создать, начать translation. Ага, я цю не закрив, я поняв. Я цю не закрив, треба цю видалити. Видаляємо. Бачите, я Shorts трансляцію тупанув. Що ти, лисий? Привіт, привіт. Давайте. Создать трансляцію. Ми закрили трансляцію.